Так, сейчас, а де з мерії там тут?
Так, зараз дочекаємось на хвилю і тоді да.
Доброго.
Ну, да, сто двадцять, кстати, це вахує. О, добрий день, пане Келвін.
Або більше.
Так, ми зараз приїдемо.
Доброго дня. Ви знаєте, пані Ксенія, ваші аналізи сьогодні показали дуже хороший результат.
Пан, я з прокурором общаюсь, ви візьміть.
Це супер. Але мені потрібна справочка про цей.
Так, можете не хвилюватись.
Про очі.
Про що? Про що, про що?
Про очі, про зір.
А що з вашими очима?
Ну, бачите, я. О, нічого сі ти пере... Нічого сі!
Отак.
Бачиш, на очі справочка нужна.
Нічого сі ти пере это самое.
Чекай, чекай, ти ще Льоху не бачила.
Дуже твоя обличчя.
В нього, в нього ідентичний е, зовнішній вигляд, і він виглядає так само, як і я. У нас пластична операція.
Єма, так ти реально пере... Друга людина.
Ну, зовсім друга. <laughs> Я ще так підходжу, думаю, ти не ти, думаю, ладно, потім. Знаєш.
Пане Асмодеус, а що у вас з очима?
А.
Вам не потрібна справочка, що у вас там зір поганий, ви лінзи ставили?
Та ні. У мене окуляри.
Ні? Ага. Блат, блат, поняв.
А! А! Откат!
Записали.
Я не хотів!
Ми, до...
А, ти всегда со мною, ну.
Ми здогадувались, але ж не настільки.
Я думав, зі мною познайомитися хоче.
Типа,
Останній день картелю?
Треба було Ксенії кидати.
Хто що сказав?
О, так.
Нічого, жартую.
Засуджую таке.
О, пане Кайзен, подивіться, хто зліва від мене в шляпці.
да.
Пожміть йому ручку.
А, в якій іменно?
Ось синенький в шляпці.
Ага, оцей.
Осуждаю.
<laughs> Незнайомий голос
Не надо.
Ага.
вам?
Понял.
Ага. Ага.
Ага. Ага.
Сильно знайомо.
Так і сім'я скоро збереться.
Да, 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 скоро назад будемо Моргінстар відновлювати, да?
Пора уже.
Що по чуть-чуть і по чуть-чуть купимо будиночок.
Да, тільки треба, щоб і він злетів теж.
Десь біля пляжу, знаєш, купити.
<laughs>
На море будемо виходити, дихати всі разом.
Або під міткою сірий черепок.
А на що там?
Та з- просто знайома місцина.
Осуждаю.
Рідне.
А, ну да, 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 да.
<laughs>
чотириста сьомий будиночок.
О.
Перекрасимо його в чорний.
<laughs>
Зробимо забор.
Мгм. З надписом Morning Star на стіні, да?
Да, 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 да.
Блін, у вас такі гарні ідеї у всіх.
Угу. Ворота, які відкриваються самі.
Да, потім знову зробимо футболочки, розгрузочки.
Ай. Да. Щоб як на спині було, типу, тебе обнімають. Ай-яй-яй,
Да, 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 да. У мене таких і дві.
О-о-о-о.
Боже, да. Блін, а я
У мене є схоже.
Ну,
продав свою.
На за вас плани Наполеона.
Там б'ються вже.
там уже збивають.
Це сімейні розборки, нормально все.
Да.
А, в тебе отака? Ну, в мене дивися, зараз біленька.
Но он не резиновый, ну куда його?
У мене така теж чорненька і біленька є, поняв?
Ну. Блін, а я білу продав.
А в Кості, в Кості сіра є.
Там у когось рожевенька була.
Я помню, да, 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 є рожева.
Блін. У Саші вроді.
Да, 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 у нього. Я, і синя у цього в Максика є.
І у Капіта синя була.
Ну так я кажу, Максика.
А, він Максик?
У, ну ти.
Ну, все, його в сім'ю не берем.
Його в сім'ю не беремо.
<laughs>
Що зробимо, як тоді? Всі на депку стануть, один лідер і всі на депці стоять.
Що за спогади з минулого?
Та так, сімейні спогади.
Ми будемо опять м'ясо катати на бідних машинах, да?
Асмодеус, ти тут чи що, бля?
Бля.
Я тебе чую, бля.
Потім в радугу пофарбуємо їх, щоб відрізняти.
Ого!
Да, в радугу їх пофарбуємо.
Це хто? Це що це за люди такі, бля?
Ностальжи.
Як, як не зустріну, так блядь, треба жать ручки.
Ти, ти опять сім'ю поміняв, бля?
Нет.
Так що, Асмодеус, що, скидаємось?
А, конечно.
Давайте ви по сто лямів, а я сто просто.
Як тоді, да?
У мене п'ятдесят три тисячі є. Достатньо.
Ага. Ну у мене шістдесят два, достатньо?
Угу.
Ну ладно, у мене чотирнадцять тисяч.
Нормально.
О, чув, що поки...
Тут якісь люди прибиваються.
Куда, куда руки гребеш?
Та.
Та он...
Піздець.
Куда, куда ручки вже нагрібаєш?
Не, ну почав закінчив вже. <laughs>
Дома поговорим.
Це обіднє шикування чи що?
Ого, як, я- як ви шикуєтесь, крас- Так, значить, стрійтеся, да? Стрій, хто там до, хто перший до доповіді піде?
Краще, ніж ви.
<laughs>
Я вважаю Асмодеус.
О!
Давай, доповідь.
Виходьте, доповідайте.
А що доповідати?
Денну роботу.
Про- Пророблена роботу.
А ніякої роботи не пророблено.
Поняв.
Догана.
На, на чилі на розслабоні.
А підрозділ?
Підрозділ.
Під час вашої відсутності надзвичайних подій не трапилось.
О, я думаю, другий Лірік Вайт, вийти до, до доповіді обідній.
От. Е, ш-
Там ж-
А пш-
Відповідаю, ніяких незаконних нічого немає. Пока.
Ксенія Катана, верніться назад до строю.
Откуда information?
Виходьте до доповіді.
Значить так, короче, ми тут зібрались. А коли ми будемо щось робити?
Через хвилину приблизно.
Хвилинка.
А.
Через
Що а, текст хтось кине?
Коли рак на горі свисне.
По-братськи.
Який текст?
Не знаю.
А хтось voice зайде
А є текст?
А є
по-братськи?
В який?
voice? Та ну нахуй.
А в який текст? Який текст, який voice?
А хтось дасть хоча б якісь рольки нам, я не знаю.
Знаю.
А, а можна мені хоча б voice, ні?
Не можна.
Как бы не.
А, я поняв, ми сидимо чисто без звука.
Ну ми вообще зам'ючені он сидимо.
Не заслужив.
Всі.
А реально, дайте рольку.
Щось так малювати захотілось, боже.
Чекайте, а що вам сказали? Поясніть мені, що тут буде.
Нічого.
Мегапроект.
Нічого.
Буде екскурсія по штату.
Заєбісь. Буде екскурсія по штату, да.
Да.
Ну так, ми
Ага,
Все, що
Вас треба по
екскурс.
знаємо.
факту лише присутність.
А, а читати нічого не
Нормально.
А.
треба, да?
А, і все, я то думаю.
Ні.
Хто буде проводити, шановна?
Вас треба просто в автобуси позакидувати і цей.
Ага.
Автобус буде, який біля Л С П Д стоїть?
Понятно.
А, да, ось тут два
Туди де можна?
Да, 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 да.
автобуси.
Тебе, о- тебе особливо в ньому покатаємо.
О, тікаємо.
Ні, тебе, отдельно тебе.
Мене вже катали, дякую, не надо.
Добре,
А там квиток в один кінець.
Соня, треба, треба откат з нашої сторони там.
Я знаю.
Да.
Я вже пишу, все, що ви дії робите, записується.
ну, якщо ви це якось подаєте для себе там на премію, але я думаю, що ні, то
Блядь, та помовчіть
А.
не треба.
секунду, дайте Соні сказати.
Кайзен, тьфу, блядь!
Кажи.
Якщо, якщо у вас треба, я- якщо у вас на премії йде якийсь такий відкат, то бери, але типу, якщо немає, то не, немає сенсу.
Поняла. А я відкачу п'ять минут, що ми тут були, все.
Так. Все, плюс, дякую.
Добренько, то зараз п'ять хвилин почекаємо і цей. І будемо починати.
А за що Кайзена?
Ой.
Ну, все хороше.
А у мене питання, можна питаннячко?
А, за те, що говориш багато. Давайте питання.
А це по часу скільки при- ну, приблизно?
Плюс-мінус півгодинки.
Що б'єшся?
У нас,
Ого.
Поняв, спасибо.
у нас всього чотири локації.
Поняв.
Може і швидше, в залежності, як наші автобусники будуть їхати.
Зрозуміло.
Автобусники, їдьте, будь ласка, нормально. Ну, щоб там.
Реально.
І тролейбусники теж.
А нас будуть супроводжувати?
Да, конвой.
То вдруг у нас тут є просто ділові особи, якщо їх викрадуть, то опасно.
А де які хто? Так, ну Асмодеус Лірік, там как будто би треба уговорити плани Наполеона.
Так, давай бумажку, де ми підпишемо, що ви нас будете всіх охороняти. Треба сто людей з автоматами, три танка, п'ять гелікоптерів.
Ого.
І двадцять вісім Бредлі.
Ну, я думаю, Да, да. Записали?
І ще каргобоби. Каргобоби.
Да, щоб на каргобобах...
Викрадачі запросили нереальні умови, будемо брати силою.
Беремо танки.
Які викрадачі.
Які викрадачі?
Будемо брати силою.
Ого.
Ого. Ні,
Нас
А кого спіздили?
треба, щоб на каргобобах е, возили цей... Е, автобусики по штату, нормально?
А, автобусики поцепили каргобобами і полетіли, да?
Да.
Ну, гото... ну, можна це оформити, тільки готуйтеся до того, що буде десант в воду.
І м'ясо возить поїдемо
Ого.
Десант воду. Там ти тут? Ого, вітаю, шановний.
О, поліція приїхала.
Що вибачаюся. Понял.
Ну що там, тридцять дві хвилини.
Зразу видно, хто приїхав.
Видно, що ПДСка наша приїхала.
Ну, збираємося, збираємося.
Полі... Полісмени, так заберіть свою машину, ви автобус збили.
А це рахується як зазіхання на життя громадянина штату?
Да.
Понял, подякував за інформацію.
Можеш е, йти в прокуратуру.
Ні, дякую.
Уже тут недалеко можеш забігти, двірником сказати.
Ви можете забрати свою машину звідти?
Так ось вони стоять куди недалеко.
Ну все, підходь, жалійся.
Добренько, давайте починати. Я дуже вам дякую, що всі зібралися. Неочікувано велика кількість людей. В цілому, вітаю вас у світі пригод, де кожен поворот веде до нових вражень. Цей штат – це не просто точка на мапі. Це місце, де легенди оживають у кам'яних каньйонах, де міста пульсують енергією історії і культури, а природа вражає своєю дикою красою. Визначні місця, ста... місця тут – це більше, ніж пам'ятки. Це історії, що залишаються до серця. Це місця, де хочеться зупинити час, вдихнути на повні груди і відчути – я живу. Тож, скажімо так, пристебніть ремені, і ми вирушаємо в яскраву подорож найвражаючими куточками штату. А, можете розсідатись по автобусикам, і ми продовжимо далі.
А нам теж в автобус сідати?
Всім.
Всі автобус.
Відчиніть.
Сподіваюся,
Заходь.
Ой.
Открывайте.
Сідаємо, Асмодеус.
Та відчиніть двері.
Відчиніть, будь ласка, я застряг.
Та,
Погнав до цей другий.
Я до своїх, я до своїх.
Та куда ви пішли, алло?
Можете, будь ласка, від'їхати трошки лівіше, бо неможливо сісти. Дякую, дуже дякую.
Так алло, двері от... А, у- услышал.
Та тут уже місць не.
Будь ласка, від'їдьте, пожалуйста. О. Да. А я
Я
Відкрийте вікно, будь ласка, дуже душно.
А всьо, місця нема, місця нема, давайте.
Передавайте за проїзд.
Ну то все, давайте виїжджайте.
дує.
А, все, нема місця.
На дах залазьте.
А, ну.
А на колінки, подождіть.
Ні, там, там ще є місця. Там
Сідайте на колінки.
Куда він біжить?
Ну, значить, Асмодеус.
Сідай на колінки.
План
План капкан.
А АФК дадуть, якщо я буду в автобусі просто сидіти?
Є. Він не хоче. Не хоче.
Піздець, це зі мною не хочуть сидіти чи що? Обідно.
Тут все по одному.
Зараз всіх на В Л К.
Виходим?
Да, виходьте. Через вікна не виходьте, бо вікна поки, бля, нові, бля. Дайте хоч тиждень постоять вікна.
Ого.
Добренько, я бачу, що всі зібралися, давайте почнемо. На самому краєчку пляжу, де пісок співає під ногами, а хвилі носять на гребенях аромат лимонної м'яти, з'явилася кулка. Не справжня, піщана, але настільки вправно зліплена, що чайки підлітали з острахом. Її зліпила маленька дівчинка на ім'я Лія, яка приїхала на канікули у Квант. Замість замків вона хотіла створити стражу для морських історій. А кулка вийшла з широкою роз... з широко розкритими очима та посмішкою, яка ніби обіцяла: «Я збережу кожну легенду, розказану тут». Увечері, коли пляж спустів, щось дивне сталося. Місяць засвітив просто на піщану акулку, і та, ледь помітно, поворухнула хвостом. Її хвіст непонятно. Вітер прошепотів: «Твоя історія почалась». З того часу кажуть, що кожна зліплена в штаті піщана істота має шанс ожити, якщо вона створена з добрим наміром і трішки магії в серці.
Потужно.
Давайте пройдемо тепер до другої локації. Ось тут от вона близенько.
Підніміть на каркош, нічого не вижу.
На околиці міста штату Квант є місце, яке не зазначено на туристичних мапах.
Блять.
Парк графіток, або як його називають місцеві, мовчазні стіни. Колись тут був звичайний бетонний скейт-парк. Облуплений, покинутий, заросший дикими плющем і е, обсівшою легендою. Одного ранку хтось побачив на стіні обличчя. Велике, кольорове, яке плакало фарбами. Наступного дня інше зображення. Дівчина з пташиними крилами, що малює небо. І так щодня. Стін більшало, але ніхто не бачив самих художників. Одні казали, це привиди молодих митців, митців. Інші – експериментальний проєкт мистецької школи, яка закрилася п'ять років тому. Але були й ті, хто чув по ночах шуркіт балончиків і сміх, що зникав у е, світанку туману. У тумані світанку.
Вибачаюсь. Що особливого в цих графіті? Вони змінюються, в залежності від того, хто на них дивиться. Хтось бачить героїв із свого дитинства, хтось загублене кохання, а хтось попередження. Місцеві вважають, що мовчазні стіни говорять з тими, хто сам перестав говорити вголос про те, що турбує.
Супер, дуже вам дякую, пане Віталік. Давайте тоді, панове, приїдемо на наступну локацію. Повернемося.
Я говорю тепер.
А можете по черзі сідати?
Там ще є два автобуси.
Та їбать, тут як табун нахуй біжить.
А хто за кермом? Є водій. Все, добре. Головне, що водій є.
Ми на заправку залетим, там по хот-догу, по кофійку взяти.
Якщо що, три автобуси, можете
Е, Хто хоче купатися, типа, без питань.
Можемо зразу автобусом залітати.
В морі купався.
У нас водій один чотири вісім вісім. Будемо, короче, їхати зразу в печь.
Раз, і ззаді два їде.
<laughs>
Кладбище, ого.
Ну, я поняв, куди наш кінцевий путь.
Це кінцева вже точка?
Да.
Да, да, да.
Жизни.
Нет, нет.
Тут ми- тут нас і закопають.
Ні, ще не Ось ця точка ще одна буде.
Попугай файний.
Все, поняла.
Пане Джаспер, будь ласка, ставайте.
А де? Ах. Боже, вас не видно.
Пане, відійдіть.
Ну, з вами там все хорошо?
Харуки хороним сразу, ми якраз тут рядом.
Там якби людині погано.
Так от співайте її.
Давайте якось в цю сторону, щоб всі там і церкву бачили, і на могилки подивились.
Та-та-та, розвертайтесь, щоб всі бачили церкву. І на могилки.
Паночка Білова, ви можете маску вдягти і зняти, будь ласка?
Не може.
Масочку?
Так? А не може, поняв.
Зараз не можу.
Ой, це на откаті буде все. Ой-ой-ой.
А що тут?
Що таке откат?
Крупний план. Це...
Що таке откат?
На бодікамері, пане імів в виду.
Так, значить, на пагорбі, де стиха шумлять сосни і пелюстки вишень падають на могили, стоїть невелика церква зі світло-бірюзовим дахом. Це церква Святої Дзвіниці. Її назва пішла від старовинного дзвону, що колись рятував село під час пожежі. І от дзвін був такий могутнім, що збудив навіть річку, і та несподівано вийшла з берегів, чим загасила полум'я. Біля церкви є цвинтар, але він не сумний, а гідно мовчазний. Тут поховані покоління мешканців села, а самі могили прикрашені не лише квітами, а й дрібними дерев'яними пташками. Це місцева традиція. Їх вирізають діти на спомин про добрі вчинки покійників.
Я тут, але я
Після служби громада виходить до саду пам'яті, що росте просто за огорожею цвинтаря. Там висаджують яблуні, клени, бузок. Кожне дерево в пам'ять про когось із близьких. Коли квітне бузок, над пагорбом стоїть, стоїть аромат, ніби саме повітря шепче, ми поруч. У серпні тут проводять День добрих історій. Родини збираються біля церкви, приносять пироги, компоти, а головне згадки. Люди розповідають одне одному про тих, хто жив тут до них, сміються і навіть іноді співають пісні, які, які давно ніхто не виконував.
Дуже дякую вам, пане Джаспер. Давайте тоді проїдемо на нашу останню локацію.
Дуже цікаво, дуже цікаво.
Оплески, блядь!
Піздець.
Дуже виразно.
Я вахую.
Єбать, конкурентний автобус спиздив моїх пасажирів, блядь. Ну, пасажирів верни.
Та в нього проїзд безплатно з собою.
дев'ята тридцять. На захід. А да, зробимо зранку, то есть.
А на що ти знімаєш?
Зараз ем пе закінчиться. Як у вас там погода? Не чутно? Алло. Кажу, мене чути чи ні? Пізніше, я ще на МПшці.
Що це було?
Ну да.
Так, вітаю, всі мене прекрасно чують звідси?
Ні.
Хто не чує, можете чуть ближче підійти.
Чого?
Кажуть, кричати не буду, горло надривати. Так, вітаю. Зараз я вам розкажу невеличку історію цієї кіностудії. На початку шістдесятих студія знімала історичні драми, в яких вбрання для сцен шили з фіранок місцевої бібліотеки, а замки будували з а замки будували з картону та блискіток.
Ну то вмру.
Але в цих декораціях завжди жила душа. Актори залишалися після зйомок, щоб перемалювати фони, або писали нові сценарії просто на звороті. Е... Або писали нові сцени просто на звороті сценаріїв. Найзнаменитішим став фільм «Обличчя за дощем». Ніби проста історія про листоношу і художницю, що роками не наважувалися заговорити одне з одним. Але сцена, де герої вперше торкалися руками крізь запотіле вікно, вважається однією з найпоетичніших в історії штату.
Е, Таємниця цього павільйону. Кажуть, що павільйон номер сім мав особливі камери. Мав особливість. Камери там іноді вмикалися самі.
У мене там тіньок поряд.
Монтажери знаходили на плівці кадри, яких не було в жодному сценарії.
Де я виходжу.
Пара танцює в темряві, дитина читає книгу під, міс... під місяцем, літня жінка скидає взуття і школу.
У мене там поряд, прям я в кущах.
Ніхто не знає, хто знімав ці сцени, але дивним чином ці вставки завжди доповнювали фільми так, ніби знімав саме, ніби знімався саме серце історії. Сьогодні Mirage Pictures відновили як ретро-музей, де можна посидіти в старому кріслі режисера, погортати сценарії з кавовими плямами і навіть спробувати зняти кадр на оригінальну камеру з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. А щоп'ятниці ввечері на даху студії запускають фільми з її архіву. І якщо ти дуже уважно придивишся, можеш побачити в титрах своє ім'я. Навіть якщо ти його сам ніколи не вимовив.
Я що, появляюсь онлайн, то
Дякую.
Аплодисменти!
Добре.
Класно, дякую, дякую.
А.
Дуже вам дякую. Щиро дякуємо кожному, хто був частиною нашого івенту «Визначні місця штату». І разом ми не лише мандрували найцікавішими куточками, а й відчули, як історії, легенди та краєвиди об'єднують нас у єдину громаду мрійників, дослідників і тих, хто просто вміє помічати красу навколо. Ваша присутність, теплі посмішки, цікаві запитання, яких я не чула, на жаль, та щире захоплення – саме це зробило наш захід по-справжньому живим і натхненним.
Кидай квіти.
До нових зустрічей у майбутніх подорожах. Адже лише початок чогось нового.
До нових зустрічей, дуже дякую.
Дуже вам дякую.
Все, всем пока.
Дякую за організацію.
Дякуємо вам.
Дякую.
Бувайте.
Дякуємо.
Назад автобус.